Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Ми сповнені болю, і це наслідок гріхопадіння. Швидше за все, немає потреби писати про наслідки гріхопадіння. Упевнений, ми всі знаємо, що в кожному з нас знайдеться дещо глибоко неправильне, варто лише трохи поспостерігати за собою. Не думаю, що міг би написати краще за цього автора. Якщо запитати звичайного віруючого, які відчутні наслідки гріхопадіння? Скоріш за все, він відповість, що це гріх. Це правда. Але що є конкретними аспектами падіння, в яких ми досі борсаємося? Перечитавши Буття третій розділ, де описується відчуження людства від стосунків з Богом, ми відкриваємо для себе жорстоку реальність, яку навіть зараз легко побачити та відчути у повсякденному житті. Ми маємо сильні інстинктивні схильності до недовіри, сумнів у Бозі, глибокого сорому. Ми намагаємося сховатися, ізолюватися від Бога та інших, страху та тривоги, звинувачення інших людей у своїх невірних рішеннях та помилках, боротьби з почуттям провини, боротьби з повсякденним болем, фізичним, емоційним, у стосунках і духовним. Сьогодні ми плаваємо у токсичному середовищі, що впливає на наше фізичне, емоційне, духовне здоров'я, включно зі стосунками. Отрутами наповнене не лише фізичне оточення, а й середовище взаємин людей з Богом та один з одним. На це вказує отруйний рівень сорому, провини, нікчемності, порушеної довіри, неусунутого або невилікуваного болю, страху й тривоги, гніву, безнадійності та всіляких втрат. Тому Ісус сказав: неможливо, щоб образи, скандали не виникали. Від Луки сімнадцять один, дослівно з англійської Біблії. Моя молитва сьогодні: Господи, сьогодні Ти знаєш усе, що приносить мені біль. Ти знаєш мої зруйновані стосунки, але Ти не залишаєш мене ані на мить. Ти підбадьорюєш мене проголошувати Твоє Слово. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. Псалом двадцять два один. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.